Головні нафтогазові новини України від NewFolk ен ка це. Укргазбанк надасть чотири мільярди гривень ПАТ «Укрнафта» для реалізації інвестиційних проєктів. Укргазбанк та «Укрнафта» уклали генеральний кредитний договір на загальну суму чотири мільярди гривень для реалізації компанією інвестиційної програми, яка передбачає, зокрема, нарощування видобутку нафти та газу та впровадження проєктів когенерації. За рахунок залучених коштів планується фінансувати програми буріння та ідентифікації видобутку, будівництво сучасних газопоршневих станцій. Дякую нашому надійному партнерові Укргазбанку за підтримку та довіру, підкреслив директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький. Щодо інших новин тижня. XP Upgreen виграла великий контракт на надання послуг з моніторингу та звітності щодо викидів метану. Які результати роботи групи компаній «Західнадрасервіс» показує після два з половиною року Великої війни? Читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.